Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Друзі, двадцять п'яте жовтня, у мене ось дивіться, яка малинка знайшла, коли вранці вийшла порати господарство. А тепер і для себе сніданок. Я дуже люблю оцей рецепт млинців, три склянки називається. Я вже, мабуть, не один раз розповідала про цей рецепт. А це так, ще нагадаю, можливо, хтось не знає і скористається рецептом. Буду дуже рада. Поснідаю і буду йти на нову пошту, у мене там посилка. І оце ж, дивіться, <laughs> стіл біля вікна і стою біля плити. Ось кіт сусідів прийшов, щось там на столі, шукає для себе поживу. Оце ж цікаво спостерігати. Своя кицька тут біля мене, гріється, сидить біля котла. Вона вже поснідала, і я буду снідати. Ось дивіться, оце желе із чорної смородини. Рецепт є на каналі. Дивіться, яка після нього лишається банка чиста. Дуже густе, навіть важко його діставати ложкою. Такими великими шматками воно випадає. Дуже густе і смачне. Отож, п'ю каву і біжу по посилку. За помахом чарівної палички посилка вже в студії, тобто вже вдома. Це, хочу вам сказати, я довго думала, показувати чи не показувати, це безкоштовний подарунок. Мабуть, всі ми перераховуємо кошти на різні збори для наших захисників, допомогу. І це там був розіграш. Я навіть не дочитала його, що я візьму там участь у розіграші, просто надіслала кошти. І виявляється, що я виграла оце такий гігієнічний набір. Ось набір мила шість штук, шампунь і зубна щітка. Все таке, що потрібне. Я спочатку довго й не відзивалася, а потім написала. Я думала, можливо, хай лишається, не буду забирати, а потім все-таки написала, і оце мені його надіслали, цей подарунок. Уже користуюся і милом, і шампунем, задоволена. Подарунок безкоштовний. Я дуже здивована, я ніколи нічого не вигравала, а тут несподіванка для мене. Але з іншого боку, навіть трохи якось не по собі, що волонтери оце вдаються до різних таких хитрощів чи заохочень, щоб люди донатили, бо вже так багато байдужих, що нібито війна десь далеко.
Не треба допомагати. А щодня оце дивишся, коли захисники просять допомогу, то ну, не повинно так бути. А це ще невеличкий подаруночок від сестри із острова Кріт. Привезла мені такі невеличкі сувеніри, то рушничок кухонний, гаманець. Ну, а це ж жовтень був у нас такий дощовий, але інколи виглядало сонце, оце ось був увесь день похмурий, а то перед заходом виглянуло на якусь мить сонце. Це я так прибирала тут листя з липи. Кицька ж мені допомагала, бо без неї я ж ніде і нікуди не можу. Чи щоб що робити. Листя таке сухе було, я його в мішки зібрала, підстелила вівцям, підстелила курям. Сьогодні вже п'яте листопада, у мене так багато невипущених відео, я не встигаю, тому дуже дякую і радію з того, коли ви підтримуєте мої відео, пишете коментарі. Не забувайте ставити вподобайки, для вас це не важко, а для мене важливо. Мирного неба, щастя й добра всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.